Всім доброго ігрового вечора. Ми з України. І сьогодні у нас на огляді буде дуже дивно танчик другого рівня. Не п'ятого, не восьмого, не бо новий магазин, а танк другого рівня. Називається він Panzer тридцять вісім H або Хочкіс, якщо, да, якщо повна назва. Його боєкомплект становить собі двісті снарядів. Бронепробиття на сере... на базових снарядах е, сорок один міліметр, а на підкаліберах шістдесят чотири міліметри. У нього є французький аналог Хочкіс тридцять п'ять. Он. В нього є таке, він має подібне озброєння, таку ж башту. І Panzer тридцять вісім H, я його вже так звик називати, то буду називати. Його зазвичай люди отак підштовхують, як мене зараз. В нього бронювання з усіх сторін сорок міліметрів. А це немало, як для танка другого рівня. Його буде пробивати тільки такий же ж, як і він. Ви скажете, навіщо дуже довго його чекати і тратити свої кошти задля отримання цієї техніки, якщо можна купити французький його аналог, ти ж сам сказав, що у нього є французький аналог. Якщо можна купити його і катати з кайфом. То тут броня. Французький аналог не такий броньований, як наш Хочкіс француз, як наш німецький Хочкіс. Наприклад, у французького бронювання корпуса десь тридцять чи двадцять міліметрів, цього сорок. Я пам'ятаю, раніше цей танк не любив ніхто. Ні, не через те, не через його стиль гри, а через те, що коли він попадався до про... в команді противників, ось тоді його не любили. А коли в союзниках, то це маус для других левелів. Їде, от, піднімає пушку вгору, отак, їде, його не пробиває ніхто, а він усіх. Але йому зменшили броню, погіршили броню, понерфили, занерфили броню. І він тепер не такий імбовий. Колись можна було поїздити на ньому у вот класіку.
До речі, він дуже повільний, це один із його мінусів. І треба ж ремонтувати, треба не допускати крит, крита двигуна. Або ставити два ремкомплекта на випадок, на якийсь, на всякий випадок. Тому що він їздить і так дуже повільно, а ще з, крит, з кританутим движ, двіжком і так набагато ще швидше, ще швидше буде <laughs> переставати їздити. От бачите, я його не пробиваю, хоч це, це такий, як і я, танк. Бачите, який він броньований для других, і це другий рівень. В корму не пробиваю. І в башню, і в башту не пробиваю. А в хвіст пр... пробив. І в хвіст я його не пробиваю. Ви уявіть, наскільки це броньована машина. Ми перемогли, і я хочу сказати, цей танк випадав із останніх коробочок. Я дуже, коли їх відкривав, молився, щоб він мені випав. І це справдилось, він мені випав. Я так був цьому радий безмежно. До речі, він... Цікавий факт. Він мені випав, ем, я, коли я відкривав одинадцять коробок. Якраз тоді, коли мені випав К В один німецький. Разом із ними мені випало ще Су два сто двадцять два, але про неї вже в наступному відео. Також в наступному відео я покажу вам М три легкий.